З приводу вологомірів зерна є ще такий нюанс, який не всі розуміють. Деякі моделі вологомірів зерна сам користувач може трошки підлаштовувати, підкалібровувати, вносити так званий коефіцієнт поправки. Наприклад, Wile п'ятдесят п'ять, Agratronix M T шістнадцять, е, інші схожі вологоміри. Е, як би зроблено це, в принципі, з хорошою метою, щоб можна було оперативно підправити показання приладу, якщо він там починає брехати. На практиці дуже часто цю особливість використовують шахраї, коли беруть, е, ну, закуповують зерно, наприклад, у людей з поля, і, е, шляхом таких маніпуляцій завищують значення вологості зерна, і люди недоотримують свої кошти і втрачають кошти. Відповідно, коли ви будете обирати собі вологомір зерна, зверніть на це увагу. Е, найкраще взагалі мати свій вологомір. Ось, наприклад, е, в Metrinco, в українських вологомірах зерна, там такої можливості немає. Лише завод-виробник може, е, якось втручатися в роботу цього приладу. Тобто вони калібруються виключно на заводі. Причому схемотехніка так побудована, що калібровку він тримає роками. Тобто необхідності в Т О або підкалібровці немає. Звертайте на це увагу, е, і не дозволяйте себе дурити.